Так, трошки поприбралась, помила поли у цих засранців. Та везде, в принципі, помила поли. Попылесосила. Дай, скажи, нас попылесосили. И нас попылесосили. Да, бо мы нравится нам, когда нас пылесосят. Річик боявся, а зараз... Річ, ой, Боня, ти мені стол так завалиш. Тікай, убирай сраку отсюда з-под стола. Боявся пилісоса, а зараз він же бачить, що Боня підставляється. Я їх пилісосю. І сам уже підставляється. Іди на место, все, давай на место. Я вас гулять не выпущу, вы хайкаете, сейчас быстро это самое, захворієте. Тікай, давай, все, іди, іди, іди. Короче, достала кутю. Це ж завтра святвечір, получается. Ну, з завтрашнього на послезавтрашнього день. То, получается, дідусю надо буде, бо він попросив кутю зробити. Та й, може, 25-го мамі відвезу. Ну, хоча вже 25-го поздно, може, не кутю і не відвезу, а щось приготую та відвезу. Та оце ж питаюсь прочитати, що тут написано, як правильно, бо це ж не така пшеничка, а це прям пшениця-пшениця, щоб ви розуміли. Вона так швидко не відвариться, як звичайно. Її треба хорошенько промити. Кутя робиться ось от такою. От. Я знаю, що із перловки робить хтось там іще з чогось. Ну це сама правильна кутя. Із пшенички. От, вона, я так розумію, тут очищена. Ну, от бачите, як читати, якщо ніфіга не видно. Я ось читаю з фонариком завжди. Отак свічу себе фонариком, і воно все видно. Ну, на камеру воно засвічує, а глазами воно видно дуже хорошо. Бо так не можу розібрати ніфіга. Все, пора очки точно що брати. Наче й дивлюсь здалеку і все, але воно ніфіга не видно. На часик замочить надо і типа довго її варить, варить, варить. Я її кину в мультиварку, та хай все звариться, господи. Нафіга мені це на газу довго-довго варить. Мультиварку поставлю там на якусь крупу, та і все. Вона мені быстро-быстро відвариться. І буде мені пісня. Так, з кутьой понятно. І буду, мабуть, варити холодець. А що? По тарілочці Петру Степановичу дам, та цьому мамі отвезу. Хто там, що там шкрябається? Та мамі отвезу 25-го, бо я 25-го. Заходь давай, жирний пес. 25-го буду їхати на ногті. Та й завезу мамі. Ми там рядышком. Рядышком ми там. О, убраться убралася, подушки мені накидала. Так, це вже висохло. Висохло, мабуть. Це підстілка з другого їхнього ліжачка. Бо ми її залишили на вулиці, а на вулиці вона упала в болото, намокла. Та я оце її занесла додому, щоб оце від цього ліжачка. Це ж дно цього ліжачка другого. От, то я її сушила.
Дети, дети. Дети конфети. Це ж поки все випалися всі ж. Випалося всі ж. Да? Собакины. Барабакины. Так, диван застелений цією штукою. Надо щось для дивана знайти та застелити, щоб не оцею штукою, а чимось таким. Бо все одно лізуть на диван. Даша їх приучила. У меня Рем з Євою вообще вот там жили, на коридорке, там же будочка у нас есть. І потім, коли вже Рем помер, то Єва з Бонькою теж там були, теж там жили. Поки не приїхав Річард. То вже Дашка цього Річарда і на кровать, і в кровать, і в подушки йде. Куди ви пішли? Я тільки поприбирала, ви зараз мені з лапами гамно принесете. Все, усе тут на місці. Гулять не пойдем покамест. От покушаете потом. Бачите, квітнуть у мене ці. Красунечку. І Тетяна ж теж мене вчора за посилочками возила. А я ж їй одненьку дала. Я вже не пам'ятаю, мені хтось подарував оцю орхідейку. Одненьку. І буквально там через деякий час я її розсадила на три штуки. І виходить, мені оце три горшка стояло. А на якийсь праздник чи що, свято, Тетяна говорить: "Боже, ти такі орхідеї красиві, я так хочу орхідею". І я їй одну подарувала. І каже, що точно так же, як і у мене. Одна ось засихає, бачите, тільки засохла, нова вже починає квітнути. Одна засихає, нова квітне. Це вони так у мене молодці. Ну, не бачу, щоб новеньке росло. Чи може росте, треба подивитися. І воно взагалі треба поставити покупати. Ну, і ось, оце бачите як. У неї теж так, точно так же. Я кажу, у тебе точно так же коріння вилазять. Вилазять коріння, хоч ти трісни. З цього горшка, і воно плетуться. Куди вони йдуть, ті коріння? Не зрозуміло. Так що ось у нас такі справи. Покупати, да, його. Не мішало покупати. Що то в тебе лістики такі закручені. Щось не розумію. І квітне, і браво квітне, бачите, які класні. Поменшали. Були більше квіти, а це, бачите, поменшали. Такі стали менше, а це що ти якийсь засихаєш чи що? Це я його відсовувала, бо вікно відкривала, і щоб на нього не дуже холодно було. Взагалі вони не люблять, коли їх так от туди-сюди соваєш. Ой. Не люблять, коли їх соваєш. Да, маленьке. Маленьке. Так, все, пішла я далі щось думати. Розморажую м'ясо для цього. Хекалки. Для... Не м'ясо, кості, зараз я вам все покажу. Для... Як його? Холодцю. Ти тільки що казала і все забула. Що ти мене лижеш? Що таке? Що таке?
Собачий, блин, этот круговорот в природе. Так, все, нет, вы не идете никуда гулять. Ви лежите і чекаєте, поки я вас накормлю, потом пойдете. Так, добрий всім вечір, вечір, вечірок. Ой, я полуночниця, да? Полуночниця я. Ось така я біда. Да, ну що ти зробиш? Кажу, я сьогодні чесно намагалася лягти поспатки. У нас вирубили світло. Я думаю, піду лягу, засну. Фіга. Так я і не заснула. Полежала, полежала, вже і включили світло. Думаю, та що ж таке, що так быстро? От такі у нас ділішки і діла. Що я буду зараз робити? Я зараз зроблю, поставлю холодець. Отак. Це саме головне. А вже все інше завтра. Плитку так я і не помила, так що не звертаємо увагу. Так. Кутя. А вообще, то у мене нічого тут і не видно, що у мене тут, да? На столі. У мене тут стоїть кутя, у мене тут стоїть воно. Бачите, всяка всячина. Всяка всячина стоїть вже. Не показую себе, ну, всю. <laughs> Всю себе не показую, бо я вже роздіта трошки, без цього. Без белья, можна так сказати, не хочу, щоб ви дивились на мене, коротше. Наче вже спадки хочеться. Я змонтувала відео, помила воно кості, помила не свої кості <laughs> для холодця. Ось то. Ой. То зараз, коротше, загружу холодець. І що? Дочекаюсь, поки загрузиться відео. Я кутю, мені здається, я буду робити завтра. Нащо їй сьогодні оце щось мудохать, якщо я завтра і замочу її, і вона собі встигне в этом приготуватися. А, бокальчик, бокальчик. Щас ще скажу, то Олька бухає. Іноді собі дозволяю. Ну, ради того, що він просто вкусний. Я щас, <laughs> тільки не пишіть мені, що із-за нього я не можу спати. Ні, це я вже вечора її відкрила. Іноді чуть-чуть я наливаю, воно газики випускаються, і воно таке смачненьке. Бо мені ж нічого газованого так сильно не можна, то я іноді беру цю волю. Подобається мені дуже смак, вони різні є. То дуже-дуже. Мене, кстати, знаєте що? Це ж на пальці є, ось написано «Воля» теж. Ага. І коли я <clears throat> побачила цю картинку, це не просто наш тризубець український, да? А то, що тут написано «Воля». А мене тьоть Віра З Кривого Рога. Це моя тьотя. Давайте так трошки поспілкуюся. Це моя тьотя. Блін. От так. Ось. То вона мене називала Волька. Воля. Волька, Волька. От ж в село з'їжджалися всі. І вона на мене Волька, Волька, Воля. Так що я, між прочим, не просто так на ногті це зробила. Ой, треба лягати спати. Очі наче вже печуть. А я якось зовсім, знаєте, як лягаю, у мене сон відрубає. Все мислі, мислі мої туди-сюди, скакуни скачуть. Це пішов трошки газик. То он тут стояла довго відкрита, то вже давно вийшло. Ой, чи, Йошик, я тобі все насипала. Засранець, задолбав він мене. То вийти йому, то зайти. Вали. Вали, ради Бога, щоб я тебе не бачила. Давай. Так. Коротше, давайте будемо вам це відставляємо, отлажуємо все. Це мій чайочок з малинкою. Показую, які кості я кладу в холодець. Ось вони. Дивіться, які вони гарнюсінькі, правда? Це ж то, що мама мені брала, ну, недорогі кості. Це, виходить, хребтова часть. Бачите, які вони? Класні. Класні. Ну, реально класні. Ну, морковка, то понятно, її треба ложити. Цибульку помила разом з кожурою, попочку відрізала і ще наколола її. Ну, так, щоб вона давала свій смак. І що? І от хто б що не казав, а курячі лапки я кладу. Ось вони. Вони все помиті, бачите, з них все обрізане. Ось от трошки не доцейкала. Вот, вони класні. І вони дають дуже класний холодець. Як Коля з мене прикалується, звісно. Ось. А я їх люблю. Коля прикалується, ось погано з цей. Ой, зрізала. Я їх дуже люблю. Вони такі колагенові, як ото кажуть, да? Лапки ми поставимо вместе з костями. А з цих костей ось отут, тут так багато м'ясця, потім збираєш, і воно саме, оце саме класне м'ясо, між прочим, біля кості. Кладу ще ніжку ось, свинковую. Хай теж буде, щоб воно таке желейне було класне. Куряче м'яско ось теж. Все. Ну, щоб м'ясо ж було, що ж я. Получиться м'ясо з кості і м'ясо з оцей курочки. І буде добре. Мені ж багато не треба, мені ж трошечки треба. Скільки мені того холодця треба. Там эту тарелочку дідусь, а дідусю отнесу. Мамі тарелочку. Блін, уже ця.
Мила ж їх. Вже набралась водичка. З них отак слить її. Ось, тарілочку мамі, ось вам і виходить. Так, що треба ще в холодець, обов'язково зараз. Це мені потрібно, це мені потрібно. Не це. Лавровий листик я кладу обов'язково. Я би ще якісь коріння поклала, але зараз в мене нема коріннячків. А йти кудись на город, сушені я, по-моєму, всі вже використала. Бо я собі сушила ці коріння. Я мало насушила в цьому році, треба було більше. Ну, то будемо по стандарту. Лавровий лист і чорний горошком перець. Потім витягну. Все. І більше поки нема що і покласти туди. Цибуля, морква, понятно, да? Ну і все. І все це оце браво накриваємо такими м'ясними. Вибираємо самі гарні м'ясні кісточки. Ось ще одна куряча фігнюшка залишилась. Ось все, прямо дуже класна косточка, прям дуже класно. Я ж кажу, хорошо, що мама знайшла цю людину, яка ці кості, ну, людину, цей магазин, де вона бере ці кості. Прямо на них і супчик виходить, і все-все-все так дуже класно. Так, все, а ці не влазять. Це погано, що вони не влазять. Мені треба, щоб вони влізли. Я ж потім ці косточки цьому планую завтра віднести. Карандашу своєму. Да, так. Ну все. Це три штуки, воно точно нікуди не влізе. Ну нічого. Все, в принципі, зараз засипаю солі одразу і несу це все діло в мультиварку, ні, в скороварку. Мультиварка і скороварка. І що? І все. І завтра вже відкрию, воно собі звариться і буде стояти, типу там, ну, такое, на подогріві чи що. Ось. А завтра я все це діло розолью і буде нам пісня. Буде нам класно. Так, солі. Солі обов'язково. Солі вже насипати треба. Ось так. Маловато солі у мене. Дратуйте. Дратуйте називається. Де та сіль? Це крупна сіль чи ні? Бо була в одному магазині купила, ну така сіль крупняча, що просто капець. Вона мені не подобається. А в якому файніки, по-моєму, я купила така крупна соль, це, знаєте, типа кам'яна. Ну вона ж не кам'яна, вона ж як такими гранулками зроблена. Кам'яна то кам'яна, коли вона не подроблена, знаєте, ото. А це наоборот подроблена і спеціально зробили гранулки. Ну, щось, це воно. Ну, типу ось, бачите, як цукор таке зробили, гранулки. Ну, вона мені дуже не подобається. Ну, разве що оце в цю її. Коли холодець варить, то можна сюди, в холодець так, щоб не переборщити.
Мені чи звичайна кам'яна подобається, чи вже хай буде лучше така, більш-менш мелена. А де в мене така більш-менш мелена? Ось вона є. Ну, це звичайна, по-моєму, АТБшна. То вона ж усьо яка. Зараз покажу. Ось. Ой, зараз порозсипаю все на світі. Бо цю як сипеш, то не розумієш, скільки там що сипать. То я її так додаю, коли купаюсь, цю сіль, цю крупну, чи коли щось таке варю. А як посолить щось треба, ну там чисто якесь блюдо вже присолить, то це, звісно, печалька з нею. Чи на стол то взяти, поставити, щоб цибульку мочати. Ну як неї поставити? А екстра соль я теж не дуже люблю використовувати. Я її екстра соль тільки використовую, якщо, наприклад, сільотку мариную там, чи ще щось. Ну, в смысле скумбрію. Скумбрію. Так, все, зараз заливаємо це все водичкою. Я беру фонарик і топаю ставить холодець. Чому фонарик? Світ у нас там є. Не в тому справа. Я не бачу ніфіга, там такі мелкі ці надписи. А як я включаю, ну, фонарик, воно краще видно. Воно хоч і букви бігають, але по цьому, по величині названня якоїсь функції, то воно понятно, що там, наприклад, це холодець, а це ще щось. Так, щось я, по-моєму, переборщила. Не виліться воно. Де? Де тут у мене ці відмітки? Ось відмітки. Ось, ось. Макс написано. Нормально, максимально. Так, що? Показати, як це я роблю? Зараз такий фонарик возьму. Опа. Ще піддвину. Закрию. Де воно там, як воно там? А, ось, господи, отак треба. Теж мені. Тут у мене в розетку все тут вмикається. Ось ось. І береться фонарик і дивиться. Раз, два, три, чотири. І плюсик. Отак. Час 35 буде холодець, вариться час 35. Ну, може, ви очима і побачите, воно, бачите? Побачите, бачите, а я не бачу. Коли воно відімкнено, фонарик, то я не бачу. Воно ще відсвічає оце так. І я, коли фонарик включаю, то я бачу хоча б по названням, де длинне названня. Все, це вже вирішено. Треба купляти очки, бо це буде... Ой, кошмар, катастрофа. Ось у мене тут, бачите, на цьому столику стоїть мультиварка і ця, видно, да, що я там вам показую? І скороварка, коротше, оце так.
Оце так. Все, дівчатка. Фонарик не вімкнула. Зараз опять ці свинюки попросились пісять. Заганяю свинюків, іду до курей. Зганяю. Заходите? Давай бігом заходи. Бо поставила їм остивати цю їжу. Надо їм ще водички цей віднести сьогодні. І все, лягаю спати. А утречком встану, вже холодець буде готовий. А все остальне готується дуже швидко. Що я там вирішую робити. Я ще навіть не знаю, що я буду робити. То за день я приготую аж бігом. Ну, до дідуся десь часа 3 йти, десь так. То за день я думаю, що все зроблю, коротше.